Ніщо не змінює військову справу так, як велика війна. Згадати хоча б Першу світову, вона показала неефективність кавалерії та стала початком ери танків та бойових літаків. Нинішня війна з Росією теж не виняток. Недарма за нею уважно стежать у генеральних штабах, військових академіях та оборонних компаніях різних країн. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, чим російсько-українська війна відрізняється від тих конфліктів, які ми звикли бачити. Ви дізнаєтеся, чому агресору не надто допомогли Чорноморський флот, багаторазова перевага в авіації та довжелезні колони бронетехніки. На початку війни Москва робила велику ставку на свій Чорноморський флот, другий за потужністю флот у цьому морі. Ймовірно, в планах була висадка морських піхотинців, які мали брати Одесу та Миколаїв. Але окрім захоплення острова Зміїний, російський флот так і не провів жодної значущої операції. Плани десантування зірвали українські протикорабельні ракети. Загибель крейсера «Москва» показала, що ворожі кораблі не можуть безпечно для себе блокувати наші морські порти. У листопаді 2022-го в Сил оборони України з'явилися ще й морські дрони. Ці пристрої у кілька метрів довжиною переносять сотні кілограмів вибухівки практично в будь-яку точку окупованого Росією та, власне, російського чорноморського узбережжя. Вони можуть затопити чи пошкодити корабель, портовий нафтовий термінал, опори Кримського мосту. Аби захиститися від такої атаки, потрібно вкласти набагато більше ресурсів, ніж на виробництво одного дрону. Екіпажі російських кораблів не завжди встигають помітити дрон та розстріляти його з кулеметів. А задля того, щоб побачити його здалеку, скажімо, за сотні кілометрів від берегу, Росія має постійно патрулювати повітря літаками чи вертольотами. Це не завжди раціонально – витрачати пальне, машини чи пілотів задля спостережень, щоб шукати пару-трійку дронів на величезних водних просторах. Все це робить морський дрон надзвичайно ефективною зброєю. Російський флот вже став мішенню навіть на своїх базах в окупованому Криму та Новоросійську. Україна, яка не мала флоту, відігнала ворожі кораблі та намагається підтримувати безпеку свого торгового коридору в Чорному морі. І поки Росія сама починає створювати морські дрони, її морська піхота, яка у всі часи тренувалася десантуватися на берег, воює в українських степах як звичайна піхота. А сам флот використовується тільки як платформа, щоб наносити по Україні удари крилатими ракетами. Багато хто вбачає майбутнє флоту саме у морських безпілотниках. Тим більше в останні дні 2023 року виявилося, що українські морські дрони «Камікадзе» не тільки камікадзе. Ось на цьому відео атаки у Севастопольській бухті видно, як дрон уходить від вогню противника, розвертається і сам стріляє невеликою ракетою.
Так, наші сили оборони прекрасно вміють бити ворога з допомогою високих технологій та нестандартних технічних рішень. Це стало можливим не в останню чергу завдяки волонтерам та донатам від мільйонів простих українців. І зараз ми розкажемо вам про мегапроект, до якого точно варто долучитися. Отже, зустрічайте «Око за око 3» від ОККО і фонду «Повернись живим». Ви, напевно, пам'ятаєте перші два проекти «Око за око», коли вдалося зібрати на 25 комплексів «Шарк» та зброю для ТРО. Тепер ціль ще амбітніша – це півмільярда гривень на 10 пульстронів для десантно-штурмових військ. Зізнаємося, ми самі не знали, що таке пульстрон, тому пояснимо і вам. Це цілий складний комплекс з понад 40 найменувань техніки. По-перше, туди входять міні-шарки та інші дрони-розвідники, які знаходять ворога. По-друге, безпілотні бомбардувальники та FPV-дрони, які його знищують. По-третє, новенькі пікапи, які везуть групи на позиції, плюс рації та старлінки, які забезпечують зв'язок, і засоби управління. І ось таких комплексів буде 10 для 10 підрозділів ДШВ. Півмільярда – серйозна сума, але всі разом ми точно зможемо її зібрати. Обирайте пальне «Пульс», з кожного літра ОККО віддає 1 гривню на пульстрони. Або скидайте свої донати фонду «Повернись живим» на рахунок або банку. Деталі про проект та всі реквізити за посиланням в описі. Водночас фахівці вказують, що зарано списувати з рахунків традиційний флот. Все ж Чорне море – це закрита обмежена водойма, але у світових масштабах у великих морських держав стоять абсолютно інші задачі. Вони користуються виходом до світового океану, щоб проєктувати силу в будь-яку наближену до води точку планети. Тобто, якщо у вас є вихід до океану, авіаносці, великі десантні кораблі, ракетні кораблі та морська авіація, ви, принаймні в теорії, можете не тільки нанести ракетний чи авіаудар де завгодно, але й захопити будь-який клаптик землі, що також виходить до океану. Морські дрони, які не відпливають надто далеко від своїх берегів, які не перевезуть багато вибухівки і які смертельно бояться не те що шторму, а навіть просто високих хвиль, із цими задачами вам не допоможуть. Український військовий експерт Максим Паламарчук у своїй книзі «Бойові кораблі. Еволюція лінкорів та авіаносців» прогнозує, що зараз у світі починається рух від авіаносців до дрононосців. І такі вже є. У 2023-му Туреччина показала свій перший у світі легкий авіаносець «Анадолу». З його палуби будуть злітати не літаки, а дрони.
Як показує досвід, у повноцінній війні двох регулярних армій радше за все переможе та, яка контролює небо. Перед війною Росія мала в кілька разів більше літаків і на початку вторгнення відправила їх у наше небо. Вперше після Другої світової у Європі побачили такі масштабні повітряні бої та десантні операції, як, наприклад, спроба росіян захопити Гостомель. Українські пілоти героїчно прийняли нерівний бій, і, скоріше за все, повітряні сили ЗСУ перестали б існувати, якби не наша протиповітряна оборона. В Україні знаходилася чи не третина потужностей ППО всього Радянського Союзу. Вивести все це з ладу ракетними атаками Росія не змогла. Хоча ще 24 лютого заявляла, що подавила ППО України, а 9 березня, що знищила її на 90%. Ще кілька тижнів боїв в українському небі коштували би Росії власних повітряних сил. Врешті-решт, протистояння у повітрі перетворилося у те, що на Заході називають закритим доступом до неба. Зараз обидві армії використовують авіацію подалі від фронту та кордону. Вона просто запускає ракети або плануючі бомби ще до того, як увійде в зону дії ворожої ППО. Повітряні бої, в яких пілот бачить літак ворога, лишилися переважно в часах Другої світової. Близькі сутички в небі перших тижнів російського вторгнення були винятком та швидко минули. Сьогодні супротивники зазвичай стріляють один в одного з-за лінії горизонту. Підлетіти ближче заважає ворожа ППО, а атакувати здалеку дозволяють два сучасних гаджети – радар, який побачить противника за сотні кілометрів, і ракета, яка його дістане. На жаль, сьогодні такі дуелі небезпечніші саме для українських пілотів. Російські радари та ракети на літаках мають набагато більший радіус дії. Російський літак може збити український ще до того, як наш пілот взагалі побачить противника на радарі. Саме тому зараз Україна так чекає на винищувачі F-16. Вони можуть як мінімум зрівняти можливості наших та ворожих пілотів. І українська авіація зможе частіше з'являтися поблизу лінії фронту та наносити ракетні удари по ворожим штабам, вузлам ППО в глибокому тилу росіян. Хоча не слід забувати, що переломити хід масштабної війни один вид зброї не може. В умовах закритого доступу до неба вкрай ризиковано відправляти туди військово-транспортні літаки із сотнями десантників. Саме тому і російські повітряно-десантні, і наші десантно-штурмові війська не висаджуються в тилу ворога, як це передбачено в теорії. Подібно до морпіхів, вони здебільшого воюють на землі як елітна піхота. Для Збройних сил України гірким уроком стала трагедія 14 червня 2014-го, коли бойовики збили літак Іл-46 із 40 десантниками, які летіли в Луганський аеропорт. Ще російсько-українська війна показала, що за наявності у ворога протиповітряної оборони більш практичним є застосування не ракет, а стратегічних безпілотників. Вони дешевші та менш помітні для систем ППО, хоча й завдають противнику менше втрат, ніж ракета.
Глухий кут позиційної війни не видно ніде так наочно, як на землі. Масове застосування тактичних дронів, які літають прямо над лінією фронту, унеможливило масштабні бронетанкові атаки. Десятиліттями вони були основою стратегічного наступу. Швидкість та маневреність допомагали броньованим машинам ухилятися від артилерійського вогню. А сьогодні з великою вірогідністю довгі колони техніки просто не доїдуть до лінії фронту. Їх побачать розвідувальні дрони, підіб'ють FPV-дрони, а те, що залишилось від бронетанкового кулака, доб'є протитанковими ракетами піхота. По суті, через брак снарядів для артилерії та мінометів FPV-дрон став майже їх замінником. Дрон, яким керує оператор із застосуванням технології виду від першої особи First Person View, дуже точно наводиться на цілі. Фактично, це високоточний боєприпас. Хоч він і поступається потужністю мінометному чи артилерійському снаряду, втім може виводити з ладу легкі броньовані машини, в деяких випадках танки та скупчення ворожої піхоти. І нашим, і російським генералам доводиться ховати бронетехніку подалі від лінії зіткнення. Щоб врятуватися від дронів, на панцирники наварюють так звані мангали. А останні місяці над танками з'являється ще й невидимий для очей купол із радіоелектронних перешкод. Засоби радіоелектронної боротьби РЕБ стали поряд з морським та повітряним дроном ще одним ноу-хау цієї війни. На початку вторгнення це були величезні комплекси, здебільшого російські, що прикривали великі штаби від ударів ракет. Зараз атаки малих дронів змусили фахівців по обидва боки фронту створювати невеликі та відносно недорогі комплекси РЕБ. Такий окопний РЕБ глушить зв'язок FPV-дронів, і вони падають мимо цілі. Засоби дистанційного мінування дозволяють і Україні, і Росії відносно безпечно створювати широкі смуги мінних полів і стримувати наступ ще й піхоти, не тільки бронетехніки. Втім, патові ситуації на фронтах в історії воєн вже були, і з них знаходили вихід. Навряд чи прямо зараз військові стратеги викреслюють зі своїх доктрин удари бронетанковими військами, адже бере під контроль територію противника не дрон, а солдат. Йому все ще потрібна бронетехніка, щоб швидше рухатися і бути відносно захищеним. Війни у наш час відбуваються часто, але чому саме наша війна така важлива і показова? Більшість сучасних конфліктів відбувалися між сторонами, які сильно відрізнялися за рівнем військових технологій. Це і Росія в Чечні, і західні коаліції в Іраку та Афганістані. А рівень Росії та України приблизно однаковий. З попередніх подібних конфліктів можна згадати хіба що тривале ірано-іракське протистояння у 1980-х. Нинішня війна показала, що за допомогою сучасних, але водночас дешевих та масових технологій можна зупинити противника, який переважає у кількості техніки.
А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Владислав Водяницький-Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький.